Вітаю! Сьогодні ми з вами зберемо, так би мовити, повний геометричний інструментарій. Наша мета – щоб будь-яка задача з трикутниками на Н М Т стала для нас абсолютно розв'язуваною.
Трикутники на Н М Т – це щось складне чи, навпаки, легкі бали? Нумо розбиратися. Я покажу, як перетворити ці завдання на стабільне джерело балів. Головне – знати, який інструмент і коли застосувати.
Окей, перш ніж братися за складні інструменти, треба прочитати інструкцію, правда? Тож давайте швиденько пробіжимося по основах, по тих правилах, які працюють для абсолютно будь-якого трикутника. Так, це, по суті, аксіоми. Три точки не на одній прямій. Сума кутів завжди сто вісімдесят градусів. Завжди. І це останнє правило про сто вісімдесят градусів – це просто фундамент, на якому будується розв'язок купи задач. Ну і, звісно, периметр та співвідношення сторін і кутів – це теж основа основ. А ось це дуже важлива штука, про яку часто забувають. Не можна просто взяти три будь-які палички і скласти з них трикутник. Ні. Існує чітке правило. Кожна сторона має бути меншою за суму двох інших. Це, знаєте, такий собі тест на існування трикутника. Якщо він його не проходить, трикутника просто не існує. Гаразд, з базою розібралися. Тепер дістаємо перший інструмент з нашого ящика. Це, скажімо так, вузькоспеціалізований прилад. Він працює ідеально, але тільки з прямокутними трикутниками. І це, звісно, теорема Піфагора.
Ну, цю формулу знають, мабуть, усі. А квадрат плюс Б квадрат дорівнює С квадрат. Просто елегантно і неймовірно потужно. Вона намертво пов'язує катети і гіпотенузу. Знаючи будь-які дві сторони в прямокутному трикутнику, третю ми знаходимо, ну, просто моментально.
А тепер, увага, лайфхак для Н М Т. Є так звані піфагорові трійки. Це просто готові набори цілих чисел, які ідеально підходять для теореми Піфагора. три, чотири, п'ять, п'ять, дванадцять, тринадцять. Якщо їх запам'ятати, то на тесті не доведеться нічого рахувати. Побачили сторони три і чотири, значить, гіпотенуза точно п'ять. Це економить просто купу часу. Добре, Піфагор – це чудово. Але що робити, коли кут не прямий, коли перед нами довільний трикутник? Для таких випадків у нашому арсеналі є два, так би мовити, універсальні солдати. Це теореми синусів та косинусів. І ось тут найголовніше – зрозуміти, коли яку теорему застосовувати. Це як вибір між викруткою і молотком. Неправильний вибір – і нічого не вийде. Все залежить від того, що нам дано в задачі. Дивіться, якщо є два кути і сторона, або дві сторони і кут навпроти однієї з них, це робота для теореми синусів.
А от якщо є дві сторони і кут між ними, або взагалі всі три сторони, тут вже без теореми косинусів не обійтись. Отже, теорема синусів. Її суперсила у пропорціях. Вона каже, що відношення сторони до синуса протилежного кута одинакове для всього трикутника. Це, знаєте, створює такий собі місток між сторонами і кутами. Якщо є хоча б одна повна пара, сторона і протилежний кут, можна знайти все інше. І як бонус це відношення ще й дорівнює двом радіусам описаного кола. Дуже зручно. Тепер теорема косинусів. Я б назвав її Піфагор на стероїдах. Подивіться на формулу. С квадрат дорівнює а квадрат плюс b квадрат. Знайомо, правда? Але тут є ще хвостик. Мінус два а б на косинус кута С. Цей хвостик – це і є поправка на те, що кут непрямий. Якщо кут С буде дев'яносто градусів, косинус стане нулем, і ми отримаємо чисту теорему Піфагора. Тобто це універсальна версія, яка працює завжди. Добре, з одним трикутником розібралися. А що як у задачі їх два, і потрібно їх якось порівняти? Для цього в нас є спеціальний інструмент – подібність. Це неймовірно потужна концепція. Так, як же довести, що трикутники подібні? Є три залізні ознаки. Це такий собі чек-лист. Достатньо перевірити і знайти хоча б одне співпадіння. Або два кути рівні, або дві сторони пропорційні і кут між ними однаковий. Або всі три сторони пропорційні. Виконується хоча б одна умова – все, трикутники подібні, і ми можемо використовувати всі властивості подібності.
І ось тут найцікавіше. Якщо ми довели подібність, то відношення їхніх сторін – це коефіцієнт подібності К. І периметри відносяться так само, як К. А от площі – з площами все інакше. Їх відношення буде К в квадраті. Це суперважливий момент, на якому часто ловлять. Сторони відносяться як два до одного, значить площі як чотири до одного. Запам'ятайте це.
Так, інструменти у нас є. Але знаєте, навіть з найкращими інструментами можна все зіпсувати. Справжній майстер не тільки вміє ними користуватися, але й знає про всі можливі пастки і як їх обійти. Особливо, коли працюєш в умовах стресу, як на ен ем те.
Ось найпоширеніші граблі, на які наступають. Перше – неуважне читання. Пропустили слово «ціле» або «найбільша сторона» і все, розв'язок пішов не туди. Друге – забули про О Д З. Корінь з від'ємного числа не можна. Третє – сторонні корені, які з'являються під час розв'язування, але не підходять для початкової умови. І четверте, найприкріше – прості помилки в обчисленнях. Плюс на мінус переплутали і все, бал втрачено. Це саме ті речі, які крадуть бали, навіть якщо теорію знаєш ідеально.
Тому запам'ятайте головне: уважно прочитати умову – це вже половина справи. Серйозно, перш ніж хапатися за формули, за теореми, просто зупиніться і двічі, а то й тричі прочитайте, що саме від вас хочуть. Це як звірити креслення перед тим, як почати будувати. Тільки так можна бути впевненим, що ви взяли правильний інструмент для правильної роботи.